Ми працюємо у біопсихосоціальній парадигмі визначення феномену людини. Що таке людське здоров'я? Тільки на 20% воно залежить від середовища існування. І на 80% здоров'я кожної людини залежить від особистої поведінки. Тому робота майстерні тренінгів, терапії і консультування «Анімартіс» саме про здоров'я зберігаючу поведінку. Ми навчаємо, ми консультуємо, ми допомагаємо, підтримуємо і оздоровлюємо українців. Анімартіс.